Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в мене виникла така ідея, а чому б не приготувати романтичну вечерю. Тим паче в мене на такий випадок вже припасена пляшечка шампанського. Я фанат шампанського, хто мене знає, всі знають, що якщо хочеться чимсь мене порадувати, пляшечка шампанського в мою колекцію. У мене є колекція, до речі. Так ось, вже я поставила її охлаждатися в холодильничок, і у мене є ще сир камамбер. Так ось, пішла я за прованськими травами, за маленькими помідорками черіки, тому що я хочу приготувати якусь таку вечерю в стилі, не знаю, щось таке італьяно. Італьяно, бо чомусь мені кажеться, що такими вечорами осінніми, такими теплими, красивими, різнокольоровими хочеться чогось такого незвичайного. І я називаю це «хочеться чогось такого італьянського». Тому насолоджуйтесь, будь ласка, моїм шедевром, вдохновляйтесь, можливо, приготуванням цього блюда я вас вдохновлю на теж якусь таку несподіванку для своєї второї половинки або для своєї сім'ї. Ще в мене є задумка приготувати спагетті або з пармезаном зверху, або в мене є гриби і вершки. Я ще не знаю, зараз в процесі подивлюсь, як піде. В общем, ще в мене є задумочка на цей вечір, якесь ще таке блюдо, якесь гаряч... гаряченьке, щоб було. Подивимось, як воно.
В таку невеличку ємність, якою можна запікати в духовочці, я викладаю сир камамбер. Я ніколи такого раніше не робила. Завжди, як його купувала, я його їла таким ось, як він є. Але побачила, що його можна запікати саме для таких целей, як я планую. Ось, поклала цей сир. Помідорок чері я не знайшла, але купила малюсенькі сливки. Так як в них дуже туга скоринка, то я вирішила їх попрокалювати, і дуже це було вірне рішення. Посипала італійськими травами, збризнула це все оливковою олією, ще й розрізала так сир на декілька частинок, щоб він добре так пропітався травами і було зручно потім макати туди хлібчик.
В общем, моя родина, всі мої наміри вмовити пожарити гриби, щоб зверху полити соусом грибним спагетті, щось мене не підтримали, і традиційно всі люблять у нас м'ясо. Тому я нарізаю, у мене був маленький кусочок грудки, нарізаю її дуже дрібненько, щоб вона швидко піджарилась, ріжу цибульку, відварюю спагетті, такі у мене є з твердих сортів пшениці. Нам на двох багато не відварюю. І так це все поки жариться м'яско, тут варяться в мене спагетті. В мене ще була ветчина. Я ще, як піджарилось м'яско з цибулькою, висипала туди ветчину. І зверху ще для спагетті буде в мене сир, в мене моцарелка. В общем, знаєте, получилось так якось дорого-багато, хотіла е, італійську вечерю, а получилось дуже щедро, прям по-українськи. Бо наша українська душа – це щедра душа господині. Ось так я формую тарілочку, висипаю зверху цю всю піджарочку, <laughs> ще натираю сиром. Ну і таке називається, звісно, по-багатому. Нарізаю багет, в мене гречаний багет, такий з пилу, з жару, хрусткий. Е, Как раз достала з духовочки оцю всю вкуснятину. Помідорки пустили свій сік, і це така смакота, я вам скажу. Я, напевно, таке буду робити частіше, тому що мене емоції переповняють. Це дуже смачно, це дуже смачно, ми все з'їли до останньої капельки. І помідорчики такі дуже ніжні. Я ще, звісно, хотіла сюди купити базилік, веточки, але не знайшла. Мабуть, не сезон для цієї травки. Ось така романтична вечеря в італійському стилі переросла в мене в українську щедрість.
Ну, на цьому
Ще не закончилась. В мене була відварна брокколі, е, гаряченька якраз, тому я натерла туди ще чесночка, декілька долік. І у мене були залишки сиру маскарпоне, і я ще туди його висипала, поки гаряча капусточка. Як це все вкусно розтаяло і обволокло капусточку, то, щоб ви розуміли, до спагетті діло не дійшло. Ми їх залишили на завтра. А шампанське вже охладілось, вже бульбашки такі приємні.
І смачної нам вечері! Ми все з'їли до останнього кусочка. І ця брокколі, і цей сир, запечений в духовочці, це дуже смачно. Тому дуже раджу вас побалувати себе та свою другу половинку такими смаколиками. Дякую, що додивились!